Математика в природі. Любі діти, я вас вітаю! Осіння природа дуже гарна, але не тільки можна милуватися красою осені, а також можна рахувати все навкруги, що є в природі. Ось подивіться і скажіть, будь ласка, скільки сонечок? Так, одне сонечко. А якою цифрою позначається число один? На що схожа цифра один? Так, тонка, пряма, як спиця. Це цифра один. А тепер подивіться і скажіть, а скільки хмаринок на небі? Так, дві хмаринки. Якою цифрою позначається число два? А на що схожа цифра два? Так, нібито лебідь вигнув шийку. Це цифра двійка. Молодці, малята. Ось які гарні ялиночки-красуні. Дітки, порахуйте їх. Один, два, три, чотири. Всього чотири ялинки. А під ялинками виросли грибочки. Порахуйте самостійно, скільки грибочків. Так, три. Скажіть, будь ласка, а чого більше, ялинок чи грибочків? Чому ви так вирішили? Вірно, тому що під однією ялинкою не виріс грибочок. Скажіть, будь ласка, а наскільки ялинок більше, ніж грибочків? Так, на один. Так скільки виросло грибочків під ялинками? Вірно, три. На письмі число три позначається цифрою три. На що вона схожа, ця цифра? Так, два гачка, цифра три. Дощик полив землю і виріс іще один грибочок. Малята, порахуйте, скільки грибочків? Так, вірно, чотири. А тепер скажіть мені, будь ласка, так чого зараз більше, грибочків чи ялинок? Вірно, їх порівну. Порівну по скільки? Так, по чотири. Можна ще сказати, грибочків стільки, скільки ялинок. Малята, число чотири на письмі позначається цифрою чотири. На що вона схожа? Ось струнка стоїть, лікоть тільки в сторону вигина. Це цифра чотири.
Білочка восени багато працює, робить собі запаси. Що вона збирає? Вірно, горішки, шишки, грибочки. А давайте порахуємо всі її запаси. Чи правильно цифри знайшли своє місце? Порахуйте, будь ласка, скільки горішків? Вірно, три. Де цифра три? Цифра три має три гачка. Ось вона така. Тепер порахуйте, скільки шишок. Чи правильно цифра стоїть біля шишок? Цифра два схожа на що? Так, вона схожа на лебідя, вигинає шийку. Ось ця цифра двійка. А скільки грибочків? Один. Де цифра один? Яка вона? Тонка, пряма, як спиця. Молодці малята. Ось ми і розташували всі цифри правильно до всіх запасів білочки. Восени дме вітер і падають до землі листочки. Дітки, а як називається це явище? Вірно, листопад. Коли ми роздивимося листочки, то вони всі різні за кольором, формою, величиною. Роздивіться ці листочки. Червоний та жовтий. Як ви гадаєте, вони однакові за розміром? А чому ви так вирішили? А як можна перевірити? Давайте червоний листочок накладемо на жовтий і перевіримо, чи виглядає жовтий листочок з-під червоного? Ні. Значить, правильно, червоний листочок великий, більший, ніж жовтий, а жовтий маленький. Вірно, малята. А тепер, малята, давайте порівняємо жовтий і зелений листочки. Чи однакові вони за величиною? Що треба зробити? Так, ми зелений листочок накладаємо на жовтий. Подивіться, чи виглядає жовтий листочок з-під зеленого? Виглядає. Значить, який жовтий листочок? Він більший, ніж зелений. Молодці, малята! Все це листячко, діти, різні за розміром. Червоний листочок великий, жовтий менший, а зелений листочок найменший.
Дітки, кого ми зустріли в лісі? А як можна цих тварин назвати одним словом? Вірно. Скажіть, будь ласка, а хто стоїть на першому місці? Білочка. А на другому місці? Вовчик. А на останньому, третьому місці хто стоїть? Правильно, зайчик. Подивіться уважно і скажіть, чи всі ці тварини однакові за висотою? Хто найвищий? Правильно, вовк. А хто нижчий? Зайчик. А хто найнижчий? Вірно, білочка. Розумнички. Ці тварини різні за висотою. Вовк високий, зайчик нижчий, а білочка найнижча. Дітки, а тепер давайте розставимо тварин в зворотньому напрямку. Від найнижчої тваринки до найвищої. Подивіться і скажіть, хто найнижчий? Вірно, білочка. А хто вищий? Правильно, зайчик. А хто найвищий? Молодці, вовчик. Ось ми й говоримо. Білочка низька, зайчик вищий, а вовчик найвищий. Молодці, малята. Осінь багата овочами. Дітки, роздивіться всі овочі та скажіть, які овочі мають червоний колір. Вірно, помідор, перець, буряк. А тепер виберіть овочі зеленого кольору. Молодці, це капуста, огірок. А помаранчевого кольору які овочі? Так, морква, цибуля. Молодці, малята. Дітки, скажіть, як називається ця геометрична фігура? Вірно, круг. А чи є куточки у круга? Немає, тому що він круглий. Виберіть овочі круглої форми, такі як круг. Вірно, це капуста, помідор, цибуля, буряк. Молодці, малята. А ця геометрична фігура як називається? А у овала є куточки? Також теж немає. Скажіть, будь ласка, а чим же овал відрізняється від круга?
Так, він трішечки витягнутий, а схожий тим, що і у круга, і у овала куточків немає. Малята, який овоч схожий на овал? Вірно, це огірок. А ця геометрична фігура як називається? А чому він так називається? Трикутник? Тому що у нього три куточки, вірно. Які овочі схожі на трикутник? Так, це морква і перець. Розумнички малята. Діти, ось і добігла кінця наша прогулянка. Милуйтеся красою рідного краю, але пам'ятайте, що в природі все можна рахувати, порівнювати за кольором, формою, величиною. До побачення, малята! На все добре!